Пропоную до вашої уваги. Буде монтаж вісімнадцятки. Ось це смарт. Це така бесідочка. Буде все топчик. Ось таким чином йде підготовка для монтажу траси. Кріпіжечка зроблена. Будемо зараз вигибати. Так, маємо дві отакі заготовочки. Зараз одягаємо флексик і все це умотуємо. Правда, на цьому участку зараз Саня роз, розкаже, розкаже, що, що він за мене думає. Так, дивимось. Це у нас провід питання. Напруга. Думали спочатку на ці розетки групу повісити, але потім вияснилося, що за стінкою є автомати. І ми, в принципі, взяли, розібрали групу розеток, висверлили тут отвір.
Если б даже в тебе світилося,
Зробимо поки вилочку, потім прийде електрик, розширить групу контактну на і посадить нам на автоматик все. А тут ми зараз нам дали розеточку і ми включились через розетку. Що десь так. Коротше, видали нам таку прикольну е- розеточку двійну ай пі п'ятдесят чотири. Підключив її вже. Тут окремі автомати на фазу та нуль. Зараз тут вилочку зроблю. І весь електромонтаж з моєї сторони на сьогоднішній день зроблений. Ну і отак. Тринь, тринь, тринь. Зараз там підключимо. І всередині підключимо, і пушка-бомба. Дуже прикольно вписується у дизайн приміщення. Цей кондиціонер тут якраз отаке все трошки кутувате, рівні лінії.
Ты работать будешь или будешь только пиздеть нахуй?
Блять, мене спалили. Ну ось оцей довгоочікуваний жжж. Вже ізбавив обороти компресорочок. Тут у нас все чотенько. Дренажик сюди, щоб не капало, не було, буде стікати тоді парини. Це прикрили. Зараз будемо зачиняти, як то кажуть, одним дублем. Мені здається, дуже гарно він тут вийшов. Дуже гарно він працює. Хух, і як дуже приємно зараз під ним стояти. Всім гарного дня.